Так, друзі, всім привіт! Сьогодні плануємо докосити сою Хайстар. Уже вона готова. Вчора вечором докосив 1,5 гектари, залишилося ще 15. Сьогодні, як все нормально, скосимо. Зараз їду, попідгортаю сою трішки в складі. І будемо їхати косити. Заїжджав на ебі, то тако. Там на одній площі вже частину можна косити, вже в принципі сухо, а така 30% поля ще з однієї сторони зеленкувата. Так, зараз трошки попідгортаємо. Так, косимо вже ми першу площу, 5 гектар. Думаю, пройдуся знизу сюди вверх, бо тут під верх була вона трошки гірша. Поки нічого не роблю. Думаю, пройдуся, подивлюся, яка вона вища. Ну, тут, то, в принципі, і непогана, височенька. А я думаю, що все одно в районі тони вона і сипатиме. А там подивимося. Так, а ну, пробувати. Тут якось дивлюся і зерно таке. О, ну це ось попалося теж таке миршаве. А перед цим виривав, то багатенько таких попадається, що нормальне зерно, величеньке. Тут ось, в принципі, непогано. Треба буде здати на аналіз, подивитися, які показники, схожість, енергія. Ну да, тут уже ось гірша. Там така височенька. Гарна, а тут сюди вище. Пішло вже низенька, якась така волнами, то вища, то нижча. Непонятно. Ну тут і площа. Після кукурузи, дисковка весняна. Та так. По-нормальному ми площу не підготували. Треба її, мабуть, в цьому році виорати. Бо оранки ж не було тут після кукурузи, треба мати його виорати, щоб було більш-менш краще. Бо і бур'яну тут було багато.
Та я думаю, вже десь половину скосили. Ну да, тут гірше, вже туди і не йтиму. То десь до половини площа і нічого, а сюди вверх слабіше. Ось теж вирвав, то таке непогане наше зерничку. Треба з якоїсь площі вибрати. Задача нам стоїть більш-менш якусь машинку, щоб висипати. Можна було з неї навіяти, попробувати. Це у нас оця площа осталася. І ще одна. Будемо дивитися, зараз висипемо з цієї, що вийде. Да, заїжджав я й на Ебі, то подивимося по часу, що у нас сьогодні буде виходити, можливо, заскочимо і скусимо трішки її, бо там одна площа ще зеленкувата, я думаю, там ще днів 2-3 вона стоятиме. А оця ж одна, де ми тоді пробували косити, що вона не пішла, то вже підсохла, ну, там, може, якісь гектарів 9 можна буде скосити, а решта туди там прийдеться або залишити. А там поряд з другою площею йде зеленкуватіше, якраз тоді будемо ту косити. І докусимо і цю заразом. То якщо буде час, то я думаю, що може поїдемо. Доробимо і там. Ага, забув вам вчора показати і нічого і не знімав. 2 дні були зайняті газончиком, була у нас поломка. Коротше, розлетівся підшипник у мене на хвостовикові в задньому місткові. І наробило ділов. Коротше, побило там і хвостовик, трошки й по планетарці попало. Ну, коротше, непонятно. Там було щось таке, пару раз щось десь зашкребло. Ну, а так ніде нічого не вив він, ні все нормально їхав. А то щось заїхав я, сою возив, заїхав на одну з ділянок, думаю, подивлюсь, що там відбувається. Кругом газона йду, коли дивлюся ззаді з моста, нігрол прокопує. Думаю, не поняв. Заглянув, коли стерчить зуб і пробило зубом тут чулок на задньому місткові. Фух, думаю, капець. Поїхав додому, злив нігрол. Коли трошки дивлюся, щось таке, як ну, зуб випало трошки металу, на другий день зняли роздатку, витягли, коли там з підшипника ролики на дні лежать.
Коротше, порозбирали все. Якраз, виходить, підшипник оцей, що посередині на хвостовикові, розвалився. І заразом поміняли ці всі підшипники на хвостовикові. На планетарці не займали там нормальні, в принципі, і поміняли хвостовик і планетарку теж. Так що пошти новий задній міст уже. Зробили вчора вечором, попробував, проїхався, наче нічого, нормально. І ще поміняв колонки на газончику всередині. Ось сяду на газон, сьогодні покажу, поставив такі самі піонери, як і в цьому тракторі овали. Так що, в принципі, тут все по цій площі. Може, зараз як сипатим, покажу, яке зерно, а там тоді включуся далі. Зараз подивимося, що тут.
А він туди, Сань, на 15 поїде, е?
Да. 10,6. Коротше, скосили і тут уже почти всю площу. На прошлій ділянці в районі тони теж сипнула там щось 10,5 центнер. Зараз подивимося, що тут. Хто знає, що з нею робити, як вона така оце миршава, як оце її сіяти. Хто знає, коротше. 5,5 Дон уже відвіз. Що? Почти 5,5. Без 20 кілограм. Там 5, 5, 100, 9, 180. Це десь воно туди і буде. Це ж з 1,5 гектара ще.
Що туди?
Ну, десь туди по 10.
Огороди по-любому. Вже Михайлович обідалось.
Угу.
Нічого собі.
Виїзна кухня приїхала, да? <laughs>
Хто так грібся на полі?
Так, ну що, косимо ми Ебі. Хайстор домолотили. То Хайстор десь на одній площі дав по тоні, на іншій теж по тоні, а на одній десь так, в районі 12, трошки, трошки лучше. Це переїхали, косимо Ебі. Тут одну ділянку, ну щось тут плачевна врожайність зовсім. Я дивлюся поки що, по ходу діла. Ще то молотимо, ну. Я думаю, що буде тут дана ділянка десь в районі 8 центнерів, не буде тут і по тоні. А там інша он, через посадку ходили, то там, ну, там ще трошки зеленкуватіше, іначе трошки краще. То там по тоні може і буде. Ну, а тут щось зовсім плачевно. Ну, тут і площа така. Оце хожу, дивлюся, пів площі непогана така. І височенька, і стрюки є, і зерно більш-менш нормальне, а туди далі, то взагалі майже нічого немає. Соя така по 30 сантиметрів повишки, рідко. Там земля така гниленька, глина. Коротше, я думаю, що ще і площа повпливала на такий слабий врожай. Ну, що буде, та й буде. Завтра будемо теж косити Ебі. Там ще є ділянки і огороди. Будемо косити, дивитися, що там буде показувати. Ну, а ці 10 гектар будемо вже косити. Я думаю, днів через 2-3 пройшов, то ще такого немає, щоб масово десь лучилося. Там поодинокі є. Ну, ще багато зеленкуватого. Будемо вже косити, як дойде, я думаю, днів 2-3. І можна буде пробувати. Вона з кожним днем, дивлюсь, міняється. Вчора заїжджав, то було дуже таке, наче зеленкувато. Сьогодні пішли, то вже менше. Але все одно є зеленець. Ну, в общем, якось так. Не знаю, що будемо робити з посівматом сої. Коротше, Ебі хоч більш-менш якась така по насінню веселіша, а Хайстор запеклася взагалі така, наче вона пожована якась. Там отдельно я висипав тон 3,5. Попробуємо її здати на аналіз, що скажуть. Якщо ні, то будемо тоді Ебі залишати решту.
Ну, в общем, такі діла плачевні. Хоча ще й багатенько тут і косити. Ну, правда, гони меншають і меншають. Так що, якось так. Плачевно все в цьому році з урожаями. Немає діла зовсім. Ромчик шмале. Ну, тут, правда, теж є підгони трошки зелененькі, ну не масово. У бункер іде нормально, стрючка небагато, койде трошки попадається. Але основна маса нормальна. Дивлюся я оце на неї і вирішив для себе, що, мабуть, буду її на наступний рік сіяти на 15 міжряддя Ебі. Ну, просто трошки рідше, десь 10 штук на метр. Але на 15 міжряддя. А Хайстар, якщо нормально пройде по аналізу, то будемо сіяти на 30. Так як і в цьому році. Кущиться він набагато краще, ніж Ебі. Так що будемо його сіяти на 30, Ебі на 15. Так, що ж я вже увлюкся, багато вже погриз сої, так і немає. Зараз поки площу обійду, нічого буде і косити. Ну, в общем, що, докошуємо, потім покажу і скажу, що вийшло. По вагах, що показала себе ця ділянка. Ну, бачу вже, що потенціалу тут на ній немає зовсім. Надіявся на тону хоча б. Ну, не буде діла. Да, цей от прольот повний із соєю. Вагався я довгенько, що на цій ділянці посіяти, чи сою, чи соняшник. В планах було соняшник посіяти. Думаю, ладно, хай ще годок буде соя, а на наступний рік уже посію соняшник. Ну, прогадав трошки. Ну нічого. Як все нормально буде на наступний рік соняшник. Я думаю, що більш за все, що саксон буду сіяти, понравився він мені в цьому році. Хоч ми ще й не косили, але дивлюся, що врожай там буде. Да, ну, правда, і постріляної багато. Бачите, та, що поспікалося. То там, то там он повистрілювала. Багато стрічків постріляної. Якби не висипалася, то може б на якийсь центнер ще й більше було б. Ну, нічого й не зробиш. Попалило її, погоріла.
Так, друзі, пошабашили мене сьогодні з косінням. Не думаючи, скосили і ебі, то, що було поряд. Коротше, дві площі убрали, основні. Ну, що вам сказати. На першій ділянці врожайність взагалі не годиться нікуди. Щас трохи попідгортаю сойку. Коротше, що вам сказати, на першій ділянці по 5,5 центнер сипнула. Це взагалі антирекорд в цьому році. А на іншій ділянці, де через 100 метрів інша площа, сипнула по тоні. Сіяна в один день. Скажу, в чому була різниця. Це те, що та, що менше сипнула, була сіяна по оранці. І... А ну щас, бо трошки налаштування на кунові збилося, то що регулювачна полосочка злізла, треба буде почепити. Не бачу я, коли рівний ковш. Приходиться подивлятися. Коротше, по оранці дало удвічі менше. А і по сої сіяна. Коротше, та площа для мене взагалі загадка. Там, де наче непогана соя була, а вона взагалі нічого не сипнула. І то, що по дисковці сіяна з міндобривом і раз була підживка по листу, то та сипнула по тоні. Я ж там, ну, між площами просто 100 метрів різниця. Завтра будемо інші ділянки косити. Подивимося, що буде там. Покажу вам. Ну, коротше, нічого не знімав. Взагалі не було настрою. Гарна ділянка, там 14,5 гектар. Величенька, гарна наче соя була, вона взагалі нічого не сипнула, скосили з неї 8 тонн. Коротше, я взагалі розстроївся, не хотілося нічого не знімати, нічого. Так вам толком нічого і не підзняв, а це вже, думаю, поки підгортатиму, трошки розкажу ситуацію.
Ще, можливо, завтра буду пробувати і косити соняшник. Там таке як демо-ділянка, де Бомонд від Агроритму і Альфа від Еліта Селект посіяні. Таке як вона вже готова. То, можливо, завтра буду пробувати косити. І більш за все, що буду возити на прийомку, здавати, бо потрібні вже кошти, мабуть, соя буде лежати, а соняшника трошки треба буде здати. В общем, така плачевна ситуація. Хоча непогана вона з виду, кругленька, немає миршавої такої. На насіння вона піде. Але з приводу міжряддя щось мені Ебі на 30-ки не понравилося. Мабуть, буду я її сіяти на наступний рік на сплошному. А якщо Хайстар пройде по зразкові, то Хайстар буде сіятися на 30. Коротше, такі діла плачевні. Так що антирекорд в цьому році вже є. Подивимося, що буде сипати соняшник. Одна надія на соняшник. Потихеньку підгортаємо, там ще дві машини не висипали. Уже це попідгортаю, потім висипем. Щас ще пару ковшів підкинути. Хвата.